Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер три сорок сім. А в опуклому чотирикутнику відрізки, які сполучають середини протилежних сторін, дорівнюють N і M, і кут між ними шістдесят градусів. Нам треба знайти діагоналі чотирикутника. Загалом задача буде дуже сильно перегукуватись із попередньою, тому без зайвих коментарів роблю малюнок. Чотирикутник А Б С Д. Серединки сторін я відмічаю М, Н, К і П. І так, серединка раз, серединка два, серединка три, серединка чотири. Зрозуміло, що нам буде потрібен ось цей чотирикутник М Н К П, який є паралелограмом. І тепер, що ми з вами можемо сказати? Значить, нам відомі діагоналі. Вони дорівнюють М і N. І кут між ними ми також знаємо. Це шістдесят градусів. Чудово. А що ми можемо сказати далі? Знайти нам треба діагоналі чотирикутника. Ну, ми з вами минулою задачею вивели зв'язок між сумою ось цих відрізків, які у нас М і N, да? М К і Н П, та квадратами діагоналей нашого чотирикутника. Тобто, знову ж таки, через оці сторони, які є половинками, тому що вони середні лінії у відповідних трикутничках. Тепер нам треба ці діагоналі якимось чином знайти. Ну, добре, в принципі, цю властивість ми можемо записати, да? Тобто ми розуміємо, що М Н К П у нас є паралелограмом. Так, і отут доводити ми це з вами не будемо, тому що, як я казав, це вміст теореми Варіньйона. За теоремою Варіньйона. Варінь... Господи, як він пишеться? Напевно, так і пишеться. Так, добре. Це ми з вами сказали. Звідси тоді можемо сказати, оскільки це паралелограм, що два ем ен квадрат плюс А плюс що? Плюс а, М, так, це я взяв сторону, да, нехай там ен ка квадрат. Це у нас m квадрат плюс m квадрат. Ну, тобто це МК квадрат плюс ен пе квадрат. Ну, тобто ми розуміємо, що два ем ен квадрат плюс ен ка квадрат це у нас m квадрат плюс n квадрат. Тепер нам якимось чином треба скористатись тим, що ми знаємо кут. Давайте. Ми розуміємо, що окрім ось цієї властивості, ми розуміємо, що ця точка перетину, да? ем ка перетинає ен пе в точці О, це середина діагонали. Тобто, насправді, ось це у нас буде, давайте так, n на два, n на два, а оце у нас буде m на два і m на два. Можливо, нам навіть ось ця рівність і не знадобиться, не знаю. Да, тому що ми тут що можемо сказати, що у нас тепер ен ка спокійнесенько шукається з трикутника ен о ка. Да, якщо за теоремою просто косинусів. Це буде квадрат першого, значить n квадрат на чотири плюс m квадрат на чотири мінус два, ось це, ось це, значить це буде мінус два ем ен, два на два на чотири і на косинус шістдесят, а це на одну другу. Тобто це у нас буде виходити, це квадрат, до речі. N квадрат, так, тут що буде? Знаменник чотири, да, всюди мінус ем ен плюс m квадрат. Це на чотири. Чудово. Але це ен ка квадрат, да? А ми розуміємо, що бе де квадрат, бе де квадрат це буде чотири ен ка квадрат. А звідки ми це розуміємо? А тому що трикутники ен це ка і трикутники бе це де у нас подібні з коефіцієнтом два. Да? Ось цей маленький і ось цей великий. А чому коефіцієнт два? А тому що середня лінія, значить навпіл ділить. А оскільки коефіцієнт два, то виміри в квадраті будуть як коефіцієнт в квадраті, тобто два в квадраті чотири. Тобто на чотири це треба помножити, це буде n квадрат мінус, ну давайте так, ен ем плюс m квадрат, а це означатиме, що B D це просто n квадрат мінус N M плюс m квадрат, і оця штука під коренем. До речі, вона завжди додатня, бо це не повний квадрат. Ну окей, окрім випадку, коли нуль нуль. І N M також. Всі інші нормальні. Так. Тепер далі ми аналогічно знаходимо, давайте, наприклад, N M. Це з трикутничка M N O. І тут я вже буду використовувати те, що мені дано, бо я розумію, що тут тоді у мене кут сто двадцять, а це означає, що значення косинуса буде просто з протилежним знаком. Тут буде плюс, то тут буде просто плюс. Значить, це буде n квадрат плюс N M плюс m квадрат на чотири. Знову ж таки, це N M в квадраті. А це тоді означає а, аналогічно, аналогічно пункту два, аналогічно два. А що ми тут отримаємо? Що А С, це буде так само, А С в квадраті більше, ніж ОЦ в чотири рази, тобто четвірочки просто скоротяться, а саме А С тоді буде корінь з отакої штуки N M плюс m квадрат. Ну, тобто тут знову ж таки, що єдине я хотів би сказати, я хотів би отут сказати, що коли я обирав кут шістдесят, я міг би його, звичайно, обрати і ось тут. Тобто давайте ми будемо отут з вами вважати, що, не обмежуючи загальності, нехай ен ка буде менше за ем ен. Бо якщо навпаки, то просто виміри будуть абсолютно такими, просто B D буде ось це число, а це буде ось це число. Ну, щоб у нас якась однозначність була, просто це запишемо. Будемо вважати просто, що кут шістдесят у нас тут, тоді тут залишається сто двадцять, і тоді все те, що ми з вами робили далі, воно буде, в принципі, вірним. Тобто тут, якщо бачите, в мові навіть не кажуть, в якому порядку ці діагоналі знайти. Це якраз таки свідчить про те, що як ми оберемо, от що оберемо M, що оберемо N, що оберемо кутом більше, що менше, так вони виходять просто з точністю до порядку в нас можуть позмінюватись. Тобто у відповіді з два, дві довжини діагонали у вас просто отак, без уточнень, які саме це відрізки. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.